Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо малювати графіті Іра. Ну, я сам його придумав, мов намалювати зранку. Ось так у нас поки що виходить така заготовка. <clears throat> Отаке в нас поки що графіті. Графіті маленьке, тому ми, ну, малюємо великими такими буквами. Поки що таке в нас графіті Іра виходить, і ми вже майже доробили, ну, заготовку саму. Ось так. У мене в OLX замовили таке графіті Іра, і я подумав зняти відео, як намалювати таке графіті. І зараз знімаю так. Тому що в мене в OLX замовили таке графіті. Поки що я його малюю. Ось так у нас виходить. Так, наше графіті. Графіті маленьке, тому ми пишемо прям такими величезними буквами. Не забувайте писати коментарі, що мені малювати, але ліпше не пишіть, тому що мені треба багато сьогодні різного малювати. Так. Так, тепер якимись кольорами змалювати це графіті. Можна взяти якийсь такий, так, фіолетовий. Я зараз знайду. Ой, ё-моё. Такий колір в себе в фломастерах. Так, отакий. Якийсь такий фіолетовий можна взяти. І такий червоний, незвичайний. Так, тепер беремо цей наш фіолетовий колір і замальовуємо ним ниже. Так от. Я такими хвильками собі позначаю, тому що я так привик. Замальовуємо. Відео буде недовго йти, напевно, тому що графіті маленьке. Так, ось так от у нас поки що виходить.
Ось таке у нас графіті невеличке. Так, я вже майже замалював, я не буду промотувати це, як я замальовую, тому що графіті і то маленьке, чи довго часу не займе. Тепер беремо такий, типа, такий колір, похожий на червоний, якийсь такий в нього відтінок, і замальовуємо ним все вже, що у нас є. Якщо вам подобається такий контент, ви можете поставити лайк і підписатися на канал. Ось так от у нас поки що виходить. Ось так. Ось таке графіті у нас Іра. Мене його замовили в OLX за 20 гривень. Він так. За 20 гривень мене в OLX таке графіті замовили Іра. Так, ось так у нас поки що виходить замальовувати це графіті. Ой. Так, це вже наше третє відео на каналі, мені здається. Третє відео, а сьогодні їх вже буде десь 5, і ще буду багато робити відео, як намалювати Челсі, але я вже малював такий футбольний клуб Челсі, як намалювати Ювентус, як намалювати Вольта по клітинкам. То в мене сьогодні вже буде 6 відео. Тому що я ще 3 відео буду робити. Так, поки що замальовуємо це все. Так, зараз я вам покажу, як в мене вийшло Челсі, тому що я вже малював такий футбольний клуб. Зараз я вам покажу. Ось Челсі. Я вже малював такий футбольний клуб, в мене якось так вийшло. Так. Ай. Так. І Вольта з Бравл Старса по клітинкам я теж малював. Колись, це вже було так давно, тоді, коли в мене не було YouTube каналу. Так, ось так у нас виходить. Таке маленьке графіті ми малюємо. Так, зараз ми його замалюємо, і воно буде повністю готове. Ну, ще треба буде його обвести чорним маркером і все. І я ще й загубив десь один свій чорний маркер, яким я в першому відео все замальовував. Тепер іншими замальовую. Я не можу його знайти чогось. Десь загубив. Так.
Ось так у нас поки що виходить. Тепер беремо чорний маркер. Так, оцей от якийсь грубуватий. Оцей. Ні, цей ще грубіший. Мені здається, о, оцей от. Візьму. Так, і обводимо ним все, що у нас є поки що. Ось так от у нас виходить. Це робити. Так. Графіті Іра. Ось таке графіті у нас. Ще можна було б тут взяти якимось кольором, додати деталі, якісь тут кружки, круги, квадрати. Але я отак от ще робив. Ось так у нас поки що виходить наше графіті. Зараз 9 ранку. Я роблю зараз відео, коли встав, коли проснувся 9 ранку. Так. Так, от так у нас виходить. От коли я буду робити футбольні клуби, я їх вже буду малювати циркулем, тому що щоб вийшло краще. Ну, щоб круг був кращий. Я буду робити сьогодні Челсі, Ювентус. Але Ювентус буде легкіше, тому що легко робити, от Челсі ще вже складніше само по собі. Ось таке графіті у нас поки що виходить. Ще тут можна таку деталь додати. Ось таку детальку. І отут отак от чуть-чуть. Тепер ми можемо взяти якийсь такий колір красивий і ним зробити такі підтіки, щоб щось нібито там тече. Я взяв такий колір вишневий. Ось такий колір. Ось таке графіті у нас на сьогодні вийшло. Ще можна додати тут якісь кружки, я думаю.
Раз кружок, два кружок, три круг. Один, два, три, один, два, три. Хто не знає, я в OLX роблю малюнки, либо футбольні клуби, ну, графіті, либо футбольні клуби по 20, <clears throat> за 20 гривень. Вині все. І на сьогодні <clears throat> ми доробили наше графіті. Всім до побачення і всім, хто додивився це відео до кінця. Па-па!